Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що в наступному замовленні. Замовник прислав мені частинку механізму і сам зразок. Так, запаковано доволі добре. От, е, з попередньої, ну, фотографії мені показував замовник, це е, <clears throat> деталі шестерня в редуктор м'ясорубки е, SATURN. От, що нестандартна шестерня там така, що він каже, по каталогу, е, ну, різниця в тому, що з каталожного номера і е, ном, е, вірніше, каталожну, в каталожній деталі там і в тій деталі, яка в нього є, різна кількість зубів. Тому в даній ситуації саме три де друк і потрібен. Так, ось, власне, сама деталь. Ага, ось так вона. Ага, вже видно, що її пробували клеїти. От. Ну що ж, змоделюю і спробую це все виготовити. Ось така от деталь. Сама модель м'ясорубки напишу в описі під відео. От. І це все діло змоделюю. І ось так в моделі. Ось ця шестерня. Тут ось кут відповідно підібрав, кількість зубів, все відповідно. Центральний отвір. Вирішив тут от рельєф не повторювати те, що у оригінальній шестерні, так як оригінальна шестерня вона виготовлена методом лиття, і відповідно там для економії матеріалу це все можна. В даному випадку краще так буде, тому що буде більше матеріалу, більше заповнення, і з точки зору міцності це буде наближено до оригіналу. Ось так відбувається друк шестерні. От, при друку шестерень завжди виставляю найвищі параметри якості. От. В даному варіанті це вже чотири години друку, одно ще десь буде години дві друкуватись точно. По результату покажу вже готовий варіант. І от результат друку. Це ось тестова деталь, і це вже робочий зразок. Тут, як ви бачили в попередній частинці відео, там заповнення вже більше. Тут, ну, вона, це головне, щоб зрозуміти габарити правильно. От, а це вже деталь така, як потрібна. Тут ось зробив такі два виступи, які потрібні будуть для того, щоб ось оцей вал, ну його тоді як вийняти з цієї шестерні, тут є ось такі вусики, які будуть заходити у ці відповідні частинки.
От. Тож таке от замовлення отримав цікаве. Е, якщо вам теж потрібні якісь такі нестандартні шестерні, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!